Ось таке чудо маю. Мабуть, років 3 тому я придбав на OLX цей підсилювач в робочому стані. Мені сподобався зовнішній вигляд. От, ну, не думав, що там буду йому щось робити, але коли вдома підключив, мені не сподобалось, як він звучить. Бо тобто було забагато спотворень, звук був грязний, от, маленький фон присутній був. От, тому лишить і собі його так, як не хочеться, та й продавати його в такому було стані неможливо, тому що треба держати марку. Тому було вирішено відкласти його до кращого часу і колись, щоб зробити модернізацію і покращити цей підсилювач. От, викидати його не можна було, жалко, тому що все ціленьке, все рідні ручечки всі. От, немає ні подряпин на панелі, ніде, якщо ви бачите на камеру. Все дуже гарно, корпус не розбитий, і навіть кути, і то не побиті кути, що цікаво, це буває рідко таке. Тобто, ну, все в нормальному стані. От. Тут тільки потужність була 15 Вт канал на 8 Ом. Грязними там 20-25 інколи пишуть. О, писали на сайтах, зараз вже не пишуть цього. От. Реально 15 Вт канал. От. Тому і не було радіатора, ззаді була глуха панель повністю. От, нема отвірів для охолодження. Ну, 15 Вт канал воно не потрібно було. Була пластина така рівна, П-образна, алюмінієва. На ній були транзистори металеві, але малесенькі такі, ну, блін, там сантиметрів, може, півтора даже нема. От такі були металеві, колись, навіть не пам'ятаю, як корпус називався, бо я їх ніколи не приміняв і не приміняю.
Тому вирішено було все те викинути, замінити на більш потужніше. І якось я це почав робити і не знімав відео. Тому що, ну, думаю, обична робота все. Але вийшло так, що цей підсилювач дуже гарно звучить. Я не можу вам передати. У нього діапазон частот гарний. У нього найкраща, мабуть, що я чув, тонкомпенсація. Вона і верха, і низа піднімає. Тобто, от, дуже гарнесенько. В нього доволі таки широкий діапазон регулювання тембрів. Все, що потрібно, є. Є 4 входи. З них один на фонокоректор для вертушки. Все є. Є вихід на наушники. Відключається він такою кнопочкою. От. Виключається акустика і йде вихід на наушники. Ну, саме головне, в нього немає спотворень зараз. В нього немає ні малійшого шипа, ні шума, ні фону. От. Потужність зараз 50 Вт. Канал. Ну, 4 Ома не можна підключати. От, дійдемо далі. Можна підключати 6 Ом, можна підключати 8 Ом. Потужність майже не змінювалася, я колись заміряв, що так, що так. При цій напругі, що зараз у ньому, то китайці пишуть на AliExpress 100 Вт. Ну, 100 Вт не буде. Тут є 50, але ж 50 реальних, чистих 50. От. Зараз я його відкрию, покажу, що робив. Тому що не знімав, коли робив. Ну, буде і так ясно, і комусь може зацікавить. От, зацікавить може когось і придбати його. От, значить, внизу під відео, де опис, там буде номер телефона мій. От. Звучить він, я не знаю, як вам передати, ну мені дуже подобається. Зараз баси такі гарні, і тембр не на всю, а як додати, то все. І високі частоти, ну прям пісочок, такий пісочок. От. Ну що, позаду я зараз його вам розверну, покажу. Виключимо. Значить так, акустика під'єднується, правда, на отаких кліпсах. Це було зроблено із-за того, що отут, де радіатор, мали виходи були на акустику точка тире. Ну, от. Але тут щось більше поставити не було місця, тому що тут зразу трансформатор. І не можна було поставити термінал якийсь, щоб туди довгий був.
Ми бачимо радіатор з кулером. Кулера зовсім не чуть. Значить, кулер 24 вольтовий. Живлення подається на нього 12. І він дуже тихо робить, але ефективно все холодне. От він годину грав. От, коли перегрів більше 55 градусів, вмикається 24 на нього автоматом, стоїть термодатчик, все. Входа, ну я лишив точку, лишив DIN 5, але оце додав, просверлив акуратненько, додав паралельно цьому входу, де тюнер, додав ще РЦА тюльпани, як кажуть по-народному. Ну що, тут проблем нема. Отакі штекера в мене є. Можу подарувати до підсилювача, можу і кабель подарувати. Це не проблема. Відкриваємо. Зараз я вам ще покажу на кілька секунд, яка була панель позаду до переробки. Ось так виглядає це чудо всередині. Давайте спочатку те, що лишилось рідне. Рідна передня панель, але тут змінені резистори. Ось тут зовсім по-другому розпаяна тонкомпенсація, щоб ще й верха піднімала, крім низов. Замінені дешеві керамічні на плівочку конденсатори. Це лишилось. Лишилась частина плати попереднього підсилювача. Частина чому? Бо вона була така довга. На ній був підсилювач потужності. Підсилювач потужності був однополярне живлення. Ну, маленька потужність 15 Вт, я вам казав. На виході конденсатори по 1000 мікрофарад всього. Ну, на 8 може і хватало, але басов було мало. От, малесенький трансформатор однополярний, дві обмотки, одна на потужності підсилювач, друга була 20 вольтова з хвостиком для підсилювача попереднього, але вона була слабо відфільтрована, 470 мікрофарад всього-навсього, один конденсатор і один резистор. Оце вся фільтрація. Тому я вже не дивувався, чому був присутній трошки фон. От. Зараз фону нема зовсім. Значить, деякі конденсатори замінені, все перепровірено і деякі замінені на неполярні, і проходні міжкаскадні конденсатори зашунтовані плівкою 1 мікрофарада. Ну, скажімо, не віма, але ж і ціна не віма. Далі. Це все викинулося. Тут була пластина така зігнута алюмінієва, на ній були транзистори. От, і зразу ж плата аж туди в пластину заходила. Малесенький трансформатор, один конденсатор на фільтрі.
Все викинулося. Тут, де стоїть вихідний підсилювач, були 4 гнізда, точка тире для акустики. Далі, що зроблено? Ну, тут, якщо ви побачите, може і ні, ось 25 амперний діодний міст. Поставлений фільтр із діодами-випрямлячами допоміжними. Це діодний міст для підсилювача потужності. Потім діодних два моста, якщо ви бачите, це окремо для попереднього підсилювача, окремо, ну, все окремо, окремо для тих самих для кулера і з окремою обмоткою. Для того, щоб не було від кулера ніяких наводок на весь звукотракт. От. Для підсилювача потужності конденсаторів 10 тисяч на 63. Це достатньо для 50 Вт канал при 8 омах. От. Попередній підсилювач відфільтрований аж 3 каскада, тройний фільтр. Тобто стоїть 78 24 на 24 вольта, стоїть мікрозборочка. Далі стоїть транзистор, зглажуючий пульсації по базі. От, і теж після кожного конденсатора доволі великої ємкості. А після того ще стоїть резистор і знову конденсатор. Тобто три каскада так зглажують, що навіть ну, нема ніякого намека на те, що якийсь там є маленький фон. Далі, щоб не було фона, 2,5 мм товщиною дві металеві пластини. Від трансформатора ця пластина закриває підсилювач потужності, ця пластина захищає наводку на темброблок, ну, на всякий случай. Я не хотів ризикувати, взяв та поставив. От. Ну, ця плата, ви зрозуміли, виготовлена, та от її видно. І тут от вона виготовлена. То кріплення плати прийшлось, бачите, таку перемичечку зробити. Зато нічого не шатається, все надійно і гарненько. От. Термінали, 4 термінала точка 3 були демонтовані. Було акуратно вирізано, наче як з завода, отвір такий, щоб встановити радіатор. Всередину радіатор не можна було ставити, тому що не було отворів у корпусі дерев'яному, та й він би не справився. От тому і тут кулер стоїть із-за того, що радіатор для 100 Вт, ну, загально 100 Вт, трошечки замалий, тому поставив кулер. Його зовсім не чуть. Живиться він Зразу 12 вольтами. Тобто при включенні він стартує 24 швидко, потім оберти зразу ж падають, тому що їх не чуть, але все одно достатньо для охолодження. Ця плата контролює кулер. Тобто тут свій стоїть знову 7824 стоїть мікрозборка. От. Потім фільтрація. Конденсатор запуска, через який запускається кулер зразу. А чого 12 виходить? Бо через два резистора по 100 Ом, отам ось їх видно, вони знижують напругу з 24 на 12. Тому дуже, скажімо так, удобно тим, що він не надоїдає, все тихенько робить і, скажімо так, і добре охолоджується. А якщо ви замітите, ось стоїть термодатчик. Коли мікросхема прогріє радіатор до 50-55 градусів, вимкнеться максимальна швидкість кулера. От, тоді вже його буде трохи чути, але він швидко охолодить. Я ще його ні разу не зміг включити. Чому? Тільки паяльником грів термодатчик, тоді включався. Тому що не гріється він настільки, хоч може хто коксу буде давати на ньому, то буде, ну, скажімо так, кулер якраз обдуває це місце, де СТКшка, ця гібридна збірка, от, прикріплена до радіатора. Ну і тепер саме головне, чого все так звучить гарно. І чому я не поставив транзистори. Я противник СТК, так. І часто їх не міняю на транзистори, просто винімаю СТК, ставлю транзистори і все. Але тут другий зовсім, скажімо, случай. Попав мені підсилювач японський, японської збірки, 100 вольтовий, от, топовий. Але попав він з розбитим повністю корпусом і передньою панеллю. Тобто його нікуди ні продати, ні оставити вже не можна було. Прийшлось розібрати. Ну, трансформатор я викинув 100 вольтовий. От, а остальне так більш-менш пішло. А плата СТК була ціла. От, зразу я не звернув уваги, положив її на пізніше. Ну, потім дивлюся, а конденсаторчики то не полярні всі проходні, бачите, це не полярні, фірмені. А потім подивився даташит. А СТК то в нас незвичайне. СТК 4211 римськими двійка, Марк 2 на неї ще кажуть. От, то звичайне СТК, яке в Європу поставлялися підсилювачі, все. Для внутрішнього ринку топові апарати йшли із індексом, ну, 5 латинське В на нього, ну це 5 римське. От, Марк 5.
4211 Марк 5. І все-таки є різниця. А ось тепер подивіться сюди. Специфікація. Тепер дивіться. От. 4211 другий марк. От. Total harmonic, коефіцієнт гармонік загальний. Бачите? 0,3%. STK 4211 Марк 5. Дивимося. Total Harmonic 0 і ще кома, і ще один 0,8, 0,08 і 0,3. Є різниця? Да, різниця колосальна. Потужність в них однакова. От, 70 Вт. 70, ну 70 чого указано, тому що тут живлення 42 вольта. При 42 вольтах от 70 Вт, при плюс-мінус 42. У мене трошки менша напруга і тому чистих 50. Ну, непогано, теж непогано. Тепер я можу працювати на 6 Ом, тому що при 42 вольтах на 6 Ом працювати не можна було. Зараз можна 6 або 8. Ось такі параметри цих мікросхем непогані, за чого я і лишив STK. І зовсім, скажімо, не пожалів уже після того, як я прослухав, як воно звучить. Ну, звучить воно дуже достойно. Скажімо, рідко, рідко, дуже рідко попадається з таким звуком підсилювач. Ніяких недоліків зараз в ньому немає. Не бачу і виставлю його на продаж. Виставлю на продаж чисто символічно 8 тисяч гривень, це 200 баксів. Значить, такий підсилювач я дивився, гуглив на eBay, на сьогоднішній день 149 євро без доставки. Через фірму таку є Мегазаказ, от, доставка з Германії, він приходить вам 7368. 7300 гривень, це ж прийде той, що 15 Вт. Всього. Тому 8 тисяч — це смішна ціна за таку гарнюсіньку річ. Гарнюсіньку і на вигляд, гарнюсіньку і в роботі. Да, він трошки, ширина в нього менша, ніж 42-43 см стандартна. Ну, десь 33, 35, отак, десь 35. От, але то не важливо поставити в дерев'яному корпусі таку річ. Ну, прямо, ну це сказка. Це сказка.
Тому я тільки, ну не то, що завідую, ну той, хто буде користуватись ним, ну, скажімо, ніколи не пожаліє цьому. Дякую за увагу, але ще зараз вам на кінець закрию знов його в корпус і на кілька секунд включу, тому що не можна на Ютубі крутити. Я включаю там, де інструментал, без вокала. От. Не знаю, як його, яку можна, яку не можна музику ставити. Ну, скажімо, краще я не буду ризикувати. І ще раз нагадую, в опису є номер телефона, цікавить підсилювач, чи цей, чи може там модернізація, щось друге. Наберіть. Ну, правда, не вночі, там, з 9 там, скажімо, до 9. От десь так. Ну, всіх дякую за те, що прослухали і продивилися. От. Все, хай щастить, все буде Україна.